Продам Passat 90-го року. Почнемо. Є центральний замок і сигналізація. От так от стану далі. Машинка, можна сказати, в технічно в ідеальному стані. Двигун, коробка. Ну, зараз це все покажу, звичайно, без проблем. По кузову. Кузову непогана така. Є підкраси знизу, бо були рижики. І на задніх арках по чуть-чуть є. А так то все, типу, ну. Звичайно, що є якісь скольчики, царапинки десь. Ну, але машина з 90-го року, не з салону. От, отут підкрас на арці, бо тому що там було пару рижиків, вони зароблялися. Але арка ціла, це можна провірити, це не проблема. Ну і знизу по дверях також було підкрас. Ну, на жаль, так. Ага, і отут ще один. О, все. А так, в общому, все добре. По техніці, ну я кажу, питань зовсім немає. Салон гарний. От, відкрию. Ах, замкнулося. Зараз відімкну. От. Тут все цілісіньке, пороги замінювались, дно там ціле. Там, тобто, варити і фарбувати я би не робив цього, але у кожного своє. Знизу все ціленьке, арки ціленькі, на передній дверці ціленьке все. Тут повністю так покажу. Салон в чудовому стані, під чохлами там не то, що чохли надіті, бо сідушки подерті, нічого там не подерте, там все добре, сідушки досить приємні. В багажнику якось так. Є вогнегасник, ключ, трос, ну, запаска, все повністю є. Сів, поїхав. Далі. Все цілісіньке. О. Ну, по дверках також все, типу, ну, питань ніяких немає. Все закривається, відкривається причудово. Все також добре. Стакани цілі, що передні, що задні. Ну, кузов не гнилий. Газ, бензин, працює на газі і на бензині. Так, покажу її так в салоні, якщо зможу щось хоча б. Потолок перетягнутий, взагалі все класно. Електролюк, який працює також.
Нічого не відвалюється, нічого не цей. З мінусів, от, що водійський склопідйомник, ну, чи там та спружинка, чи що там урвалося, коротше. І чуть-чуть водійська дверка підсівша. Ну, на жаль, це якийсь такий мінус, но є. Пічка без проблем. Куліса не роздовбана, не розбита. Включається, ну, дуже приємно. От, ну, жорстко так іменно, класно. Ну, взагалі класно. Ну, в принципі, що ж розказувати? Ну, заведу її на газі. Заводиться, ну, прекрасно. І є датчик газу навіть, друге покоління, але все рівно показує, скільки газу. Ну, так от. Ручник працює. Їде, ну, супер. Навіть от тут така хірова дорога, я чуть по нею так от. М'ягенько, ніяких стуків, ну. По ходовці, двигуну, коробці питань зовсім немає. Ну, чуть-чуть підкраси є по кузові, ну, але, вибачте, 90-й рік. Тут від цього нікуди не дінешся. Ну, та й в принципі ще на трасі її покажу, як вона їде. І я думаю, що все. Хто візьме, не пожаліє. Машинка дуже хороша. Машинка валить прекрасно. От, спокійно собі, не напрягаючись, 90-100 машина йде. Двигун в чудовому стані. Нікуди не тікає, о, з дороги все заєбісь. Ну, хороший Passat, дуже хороший. Хто візьме, не пожаліє.